Всім доброго дня! Рішив зробити такий огляд такої детальки від PARKSIDE. Таку різачку для бляхи. Чи як її назвати, не знаю. По-чеськи прорізавач плеху. Має воно собі наградну сю, що може різати. Замінюватися може все, що треба. Це щітковий двигун. Нормально включається як болгарка, флекса, ко як розуміє, 2 метри кабеля. Все як обично. Зараз вам продемонструю, як це працює. Ось так, включив. Працює воно досить чітко. Якщо зараз покажу вам, як воно буде рубати бляху. Ось так прикрутив бляху, бо вам продемонструвати, тому що я не можу і тримати і телефон, і це. Зараз вам покажу, як це все прорізає. Як вам треба, можете вирізати. Бачили? Головне, що ніяких іскр немає, не ржавіє це все. Все рівненько, гарненько, так що користуйтесь такими лайфхаками, бо не портити метал. Якщо метал різати цю штукою, то ви получаєте на нього гарантію. Якщо різати болгаркою, гарантії не буде, тому що за болгаркою все ржавіє. Користуйтеся. Така штука стоїть 1500 від PARKSIDE. 3 роки гарантії. Германія. Всім гарного дня, до зустрічі.